Вітаю вас, шановні пані та панове. В ефірі черговий онлайн-брифінг Рівненської обласної держадміністрації. І сьогоднішня наша тема – ветеранська політика на Рівненщині, сьогодення та перспективи. І наша спікерка Марина Корольова, начальниця управління з питань ветеранської політики Рівненської обласної державної адміністрації. Доброго дня.
Вітаю вас.
Тож, пані Марино, розпочнемо. Сьогодні триває напрацювання пропозицій до обласної комплексної програми ветеранської політики на 26-28 роки. І 14 листопада заплановано велике обговорення цього питання. Але перед тим, як, власне, поговорити про ось цю програму, хочу, щоб ви розповіли про свій візит до Києва, де, наскільки мені відомо, ви ділилися досвідом ветеранської політики Рівненщини, таким перед широким загалом. Розкажіть трішки про це.
Так, насправді відбулося урочисте засідання координаційного штабу з питань реалізації ветеранської політики, який створений при Міністерстві у справах ветеранів. І ми мали честь презентувати кращі практики реалізації ветеранської політики у нас на Рівненщині. Мова йшла про ті практики, які були перейняті іншими областями або на загальнодержавному рівні. І, зокрема, мова йшла про модель робочої групи координаційного штабу з питань поводження з полоненими, оскільки саме така модель цієї структури, яка наразі функціонує в усіх областях України, взята саме з моделі спеціалізованого центру з розшуку осіб, зниклих безвісти за особливих обставин, який був створений у нас на Рівненщині при нашому головному управлінні Національної поліції в Рівненській області. Тому цей спеццентр свого часу, його формат роботи показав свою дієвість, і для нас це і показник, і результат, і честь, що його модель була перейнята на модель робочої групи. Друге, про що ми говорили, це, власне кажучи, модель нашого управління. Управління з питань ветеранської політики Рівненської ОДА в першу чергу на сьогодні це штаб з реалізації ветеранської політики в області. І при управлінні функціонує офіс фахівців із супроводу, тобто ветерани, члени родин загиблих наших героїв, члени родин зниклих безвісти наших захисників і захисниць, коли приходять на прийом до нашого управління, одразу їх в роботу беруть фахівці із супроводу і надають якісні заходи підтримки. Крім того, при нашому управлінні функціонує штаб ЦВС, а також центр підтримки ветеранів і членів їх сімей, де проходять зустрічі груп підтримки, де проходять зустрічі з психологом і інші заходи супервізійні, які є реально важливими для наших ветеранів, членів їх сімей. Тому ми дуже вдячні за можливість презентувати ці практики і за те, що вони дійсно визнані колегами з інших областей, визнані на рівні Міністерства у справах ветеранів.
Нова комплексна програма, нова чи оновлена, можливо, так буде доречніше сказати, програма ветеранської політики в області. Якою вона має бути, які там такі ключові зміни ви очікуєте, які варто внести?
Наша чинна програма, обласна комплексна з реалізації ветеранської політики, завершує свою дію 31 грудня поточного року. Очевидно, коли вона створювалася, розроблялась 2 роки тому, за цей час бачення, підходи та й, в принципі, сам процес реалізації заходів цієї програми показав необхідність її доопрацювання. В першу чергу мова йде про розширення заходів в частині підтримки родин наших полеглих захисників і захисниць. По-друге, це розширення можливостей для залучення громадських організацій, ветеранських і тих, які в своїй діяльності напряму пов'язані з реалізацією ветеранської політики. У нас, наприклад, цього напряму не було прописано в програмі, але робота з проектом Image for You і громадськими організаціями, які його реалізують, дали змогу втілити в області надзвичайно важливий проект «Жити чекаючи». Тому ми розуміємо, що це та практика і той кейс, який потрібно переносити і на інші напрями. Саме тому ми і просили, і просимо долучитись до цього обговорення і наших ветеранів, і членів родин, всіх.
Ну, ось так, давайте про це детальніше. 14 числа, як я вже сказав, 14 листопада буде таке велике обговорення.
Окей.
Кого ви запрошуєте, кому б доречно було долучитися, ну і, власне, як це можна зробити?
Ми запрошуємо ветеранів, членів родин, а також, що важливо, громадські організації, діяльність яких спрямована на реалізацію ветеранської політики. Тому що, окрім того, щоб почути проблемні питання, яких за рік наших відвідувань територіальних громад там не вдалося вирішити, вони показали свою системність. А в першу чергу нам потрібно ще налагодити ті проекти, які ми можемо реалізовувати спільно з лідерами думок, з громадськими організаціями. І для того, щоб в тому числі залучити грантові кошти, інші джерела фінансування. І ще раз акцентую увагу і особливо запрошую представників громадських організацій і, власне, самі родини наших полеглих захисників і захисниць. Нам дуже важливо чути вашу думку і напрацьовувати заходи програми оновленої спільно з вами.
Ще раз нагадаю, що ось це таке обговорення відбудеться 14 листопада, і от в описі під нашим відео є форма, де усі охочі можуть її заповнити, ну і доєднатися. Власне, там буде інформація, де це буде, коли це буде, там всі деталі будуть надана тим людям, які заповнюють цю форму.
Саме так, ми, не розуміючи на сьогодні, скільки людей візьме участь у цьому заході, ми просимо всіх зареєструватись для того, щоб визначити з локацію. Тим гостям, які будуть зареєстровані, ми повідомимо за декілька днів про точний час і локацію проведення заходу, а також у формі реєстрації є вікно, в яке ви можете вписати або своє проблемне питання, або пропозицію до програми на наступних 3 роки. Будь ласка, зробіть це.
Дякую, пані Марино. Нагадаю нашим глядачам, що це був онлайн-брифінг Рівненської обласної державної адміністрації. Ми говорили про ветеранську політику на Рівненщині, про її сьогодення і перспективи. І нашою спікеркою була Марина Корольова, начальниця управління з питань ветеранської політики Рівненської обласної державної адміністрації. Також хочу подякувати пані Любові Глух, яка здійснила переклад жестовою мовою нашого брифінгу. Усім дякую за увагу. До побачення, до нових зустрічей.
На все добре.